Не так я собі уявляла кабінет психолога, не так. Мої очікування перевершили. Звісно, не кожна кімната облаштована як ця сенсорна, але відчуття, ніби ти в безпеці і комфорті, присутні, починаючи з коридору. Ми з моєю старшою донею мали консультацію для дитини з використанням методів арт-терапії, пісочної терапії та елементами сенсорної інтеграції, плюс зворотній зв'язок для мене. Звісно, це було ознайомче заняття і робити висновки після одного візиту рано, але перше наше враження дуже позитивне, як в мене, так і в доньки. Заняття проводила Любов Бойчук, практичний психолог, пісочний терапевт в методі Sandplay. Психологиня одразу знайшла точку зв'язку з Юстинкою, і вона гарно пішла з нею на контакт і розкрилась. Навіть люб'язно попросила маму покинути кабінет, щоб бути максимально відвертою. Майстерня довіри, можете бути певні, конфіденційність і підтримка забезпечені. А їхній слоган звучить так: шлях до себе починається тут. Загалом у цьому центрі ментального здоров'я працює понад десять професійних психологів і психотерапевтів з багаторічним досвідом роботи, які є членами професійних спільнот і постійно підвищують свою кваліфікацію. Всі вони володіють мистецтвом контакту. Тут не прагнуть знайти однаковий рецепт вирішення проблеми для всіх. Тут ставлять питання: якщо так, як звикли, не працює, то що ми можемо запропонувати ще? В одному просторі індивідуальні консультації для дітей від трьох років, підлітків, дорослих, сімейна терапія та консультування пар, консультування військовослужбовців та ветеранів, також їхніх сімей, лекції та тренінги для батьків та педагогів, а також навчальні заходи від психологів для команд та бізнесу, групові терапевтичні заходи, арт-терапія, терапія у воді, жіночі кола та вечори автентичної української пісні, майндфулнес-терапія. Якщо ви потрапили в складні життєві обставини, не знаєте, куди рости, хочете покращити свої стосунки та якість життя, маєте сімейні труднощі, проблеми з вихованням дітей, або ви чи ваші діти переживають період життєвих криз, то в майстерні довіри ви знайдете підтримку і власний шлях до зцілення. І пам'ятайте, турбота про себе – це сила, а не слабкість.